Україна потребує кардинальних реформ місцевого самоврядування. В цьому переконаний кандидат в депутати по вісімдесят третьому виборчому округу Сергій Палійчук. Чоловік переконаний, час лагідних слів і обіцянок минув. Райони та міста потребують коштів. Себто все зароблене має залишатися на місцях. Натомість українців вже сім місяців годують обіцянками запровадити аж шістдесят реформ у різних сферах господарювання.
Нас планував Янукович двадцять реформ, Порошенко запланував до дві тисячі двадцятого шістдесят реформ. Завтра прийде нова людина і скаже сто реформ. двадцять три роки реформи тільки були призначені для, для збагачення одних олігархів. Це повинно зрозуміти. Реформи повинні бути радикальні, чіткі і повинні бути е, е, локальні, бити по точкових е, проблемах. Сім місяців ми тільки бачимо слова. Де ці реформи? Я не можу зрозуміти. Що ми заміш... Що мішало зробити реформи на місцевому самоврядуванні?
Нова влада, нові люди без комуністичного та регіонального минулого. Цього хоче народ. Саме вони зможуть підвищити обороноздатність країни, взявши на себе сміливість скасувати позаблоковий статус України та розпочати процес вступу в НАТО. Завдання нових депутатів – будувати економіку держави для народу, а не для олігархів. І, звичайно ж, провести люстрацію. Хоча тут, каже висуванець від радикальної партії Ляшка Сергій Палійчук, є запитання, як приймався закон і хто його буде виконувати.
Вже є можновладці, бувші регіонали і комуняк, які вже озвучують, що вони ці всі рішення, які будуть складатися безпосередньо, з, будуть приймати колегію, там, де будуть громадські активісти, там, де будуть журналісти, вони будуть оскаржувати в судах. По якихось там по домовленостях викинули такий пункт, як е, люструвати виборчі посади. Всі знають, для чого це було зроблено, хто, хто цим був заінтересований, хто зараз є у нас, займає нас найвищі чини у державі. Я вважаю, що їх так само треба люструвати, тому що інакше ми олігархізм не поборемо.
А ще Сергій Палійчук переконаний, заробітчан можна повернути додому, створивши робочі місця з гідною заробітною платою. Нескладно розв'язати і проблеми самого Прикарпаття через створення якісно нового соціального паспорту області у взаємодії зі справедливим розподілом коштів державного бюджету.